Всім привіт! Сьогодні ми з вами дивимося сімнадцяте число. Дуже багато запитів прийшло на це, на цю дату. Давайте подивимося, що чекає країну і чи буде той ядер, про який всі дуже хвилюються. Вас, як завжди, буду просити залишати свою активність. Залишаємо підписки, лайки, так, пишемо в коментарях свої загальні питання, якщо такі є, або взагалі зворотній зв'язок. І давайте подивимося. сімнадцяте липня, так? Карта масовості мені йде, тобто сімнадцятого числа більш вірогідно може бути багато активності у повітрі, так? І а, ми як наче вже готові до того, як наче в такому очікуванні знаходимося. І та активність може бути. Це може бути багато тривог, це може бути багато польотів. Емоційно вже дуже стомлені, десь, е, знаєте, по країні можуть бути чутні якісь голосні звуки. Далі. Може щось відпрацьовувати, тобто наша країна підтримуватиме в саме цю дату, сімнадцятого числа, свою таку, знаєте, позицію чітку. Далі дивимося стосовно ядерки. Ну, я не бачу. Тут затягнена історія з приводу того всього. Ось, і а, дуже багато провокацій може бути. Так, дійсно, провокативні дії якісь можуть відбуватися. От, і іде, як наче, вивчення якоїсь інформації. Але це не, не та ядерка, про яку всі говорять. Тобто якісь провокативні дії, які можуть застосовуватися таки повітряним шляхом, вони дійсно можуть проводитися. Ми, як наче в такій залежності, в напруженій ситуації, залежимо ми від от таких, знаєте, вогняних а, речей, так, які можуть нестися на ресурси, і в мене йде циклічні події, циклічні події, які можуть бути у темний період доби, і може відпрацьовувати щось, так, може бути активність, але це не зовсім те, про що говорять. І а, що взагалі чекає нас того числа? У мене йде якесь переміщення, можливо, по суходолу, бо тут іде саме приземлені, так, переміщення. Ось, і а, багато маніпулювання мені йде. Тобто ситуація настільки вона застрягша, настільки вона тупікова, знову якісь маніпуляції з приводу цих всіх а, загроз та активностей. Тому я вас прошу, зберігаємо спокій, реагуємо на тривоги, ніякої ядерки я не бачу в цей день взагалі.